В якомусь сенсі сім'ю можна порівняти із диванчиком. Саме тому, що сім'я – це те місце, де ми і відновлюємося. У когось це зручний диванчик, хтось спить на твердій поверхні і йому комфортно, і він висипається, хтось має спати обов'язково на м'якому, аби виспатися, а хтось, як ота принцеса на горошині. Йому все одно буде все дуже так чутливо. Отак у нас із сім'ї. Хтось взагалі на підлозі спить, на килимочку, бо нема умов. Саме так можна сказати, що ми таку даність отримуємо. І до чого це я веду? Дійсно, ну, не варто заперечувати важливість того, коли одна дитина має можливість там те-те-те, да, має там і репетитори, різні гуртки, все це формує такий комфортний диванчик, так? Але інша людина, маючи навіть такий комфортний диванчик, коли все для неї є, вона все одно незадоволена, як ото людина, що не виспалася, так? Отак, от, тобто, хоча б вона в хоромах спить. А хтось і на килимочку твердому прекрасно висипається на підлозі, образно кажучи, тобто не маючи якогось такого впливу з боку сім'ї, якоїсь допомоги від сім'ї, людина нормально отримує перепочинок, відпочинок. Гарна новина полягає в тому, що у дорослому віці ми, коли вже отримуємо якусь, як то кажуть, соціальну визнаність і, відповідно, маємо можливість заробляти певні кошти, ми можемо собі обрати диванчик за своїм смаком або там навіть шезлонг якийсь купити і відпочивати, де вам комфортно. Правда, до цього етапу соціального визнання треба ще дійти. І дійсно іноді незасіяне оте зернятко з дитинства, воно може дійсно дуже заважати. Але, але це наш шлях і не треба його знецінювати, навіть якщо він не дуже легкий. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія, підписуйтеся.